Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Ми продовжуємо наш експеримент над вощинкою. У нас вощинка 5 різних виробників. І ми її зараз будемо перетоплювати. Минулий раз, як ми перетоплювали вощинку, нам сказали, що краще перетоплювати нержавійки. Ми взяли нержавійку, ось таку невеличку ємкість. От тут ми будемо перетоплювати. Сказали, ми перетоплювали водички, сказали водичку не заливати, щоб не реагувало, бо водичку краще використовувати дощову, а дощів у нас немає, тому без води. Ми перетопимо його, не будемо доводити до кипіння і будемо переливати такі невеличкі ємкості. Ось такі харчовий пластик, теж харчовий. Перетопимо, укриємо і побачимо результат буде завтра. Ось така у нас вощинка. Зараз я зупиню відео, підготую все і почнемо. Запускаємо нашу плитку. І на величкий огонь, щоб не кипіло. Ємкость у нас невелика. Так, зараз беремо вощинку. Кожного виробника будемо вощинку окремо перетоплювати. Так, почнемо ми із вощинки Київ Бджолопром. Ось така вона жовта. Вона в неї колір найжовтіший. Серед усієї вощинки сказали, що можливо тут є домішки, типу, щоб яскравий колір був і запах. Великий у нас огонь. Ми зараз його будемо зменшувати на мінімум. Так, спочатку почнемо з одним листочком. Ось так беремо, просто ламаємо її. У нас зараз прохолодно. Ставимо її сюди і починаємо. Ми продовжуємо своє відео. Так, пройшов деякий час. Ось розтопили ми вощинку Київ Бджолопром. На дні немає нічого, все чисто. Вощинка не кипить, віск точніше. Зараз ми його перельємо в ємкість і відставимо в інше місце. І будемо помиємо цю нержавіючу сталь, ємкість, де ми перетоплювали, і будемо там розтоплювати іншу частинку. Так, спочатку ми зальємо ось таке чисте відеречко, відеречко нам не шкода. Ось таке конусне відеречко невеличке. Знизу чисто все. Так.
Беремо нашу ємкість і обережно зараз поставимо на землю. Раз. І переливаємо. Раз. Все. Все відставляємо. Ємкість помиємо і продовжимо перетаплювати. Продовжуємо відео. Наступну вощинку ми будемо брати вощинку по світлості. Наступна вощинка у нас отака йде, у нас блистить, бачите? Ця вощинка це Bee-World. Це теж з Києва. Київбджолопром з Боярки, а це з Києва, Bee-World називається. Її багато хто рекламує серед блогерів. Ми також, вона де світленька така, ми її також зараз перетопимо. Отак будемо ламати. Також два листочка. Всі образці ми будемо зберігати рік. Ми хочемо побачити, що буде через рік з цією вощинкою. Ми покажемо відео, як вона поміняється колір і чи буде осадок завтра. Ми покажемо через півроку, що з нею станеться. І ми покажемо, що з нею буде через рік. Заховаємо тепле місце. І нехай стоїть так до завтра. Так, наступна в нас буде вощинка. По кольору у нас іде ось вона. Я її побачив по цих полосках. Ну, по цих полосочках, бачите? Видно, що полоски йдуть. Це у нас вощинка Бурджанадзе. Вибачаю, що я неправильно його вказав в першому відео про вощинку. Його назвав. Це вощинка Бурджанадзе. Ось так вона виглядає. Вона по кольору йде друга. Третя йде по кольору, по темноті. Ну, на всі вощини вказано, що вона з натурального воску, то ми зараз перевіримо. Беремо цю вощинку, зараз нальємо водички сюди. Нехай це розтане. Ми її сполоснемо тару нашу і продовжуємо перетаплювати вощинку Бурджанадзе. Ось так вона виглядає. Розміри ячейки всі дотримані, розміри вощинки всі дотримані. В рамку лягає добре. Зараз тару сполоснемо і продовжимо перетаплювати. Тару ми сполоснули, помили, ламаємо вощинку Бурджанадзе. Перепрошую, що в першому відео ми його неправильно назвали. Доволі складна фамілія, прізвище, тому що маємо, то маємо. Зараз її поламаємо. Тут також два листочка.
<clears throat> Буду дуже вдячний, якщо поставите лайк чи дизлайк цьому відео. Це нам допомагає в розвитку каналу. Щоб ми розуміли, що це все не тільки для нас, а й для вам. Що ми допомагаємо. Так, положимо її окремо. Ламаємо далі. Вона Бурджанадзе, вона ось цими ну, як полосками, чи чим правильно сказати, відрізняється. Зараз вона поки розтане. Зараз ми наламаємо ці два листочка, потім продовжимо. Так, доламали ми вощинку Бурджанадзе. Зараз вона розтане по чуть-чуть. Почекаємо. І будемо йти до наступної вощинки. Наступна вощинка у нас буде йти дубовика. Дуже цікаво, що найсвітліша вощинка — це у нас медове місто. Ось така вона біленька. Потім йде дубовик. Ось дубовик, медове місто. Різниця невелика, але, як мені підсказали в коментарях, вощинка, віск насправді то білий, тому не хвилюйтесь, все буде добре. Ну, і ще сказали, що це наліт. Білий це колір, це наліт просто на ці вощинки. Добре, ми перетопимо, подивимося, який наліт. І подивимося, яка вощинка вийде після цього. Чи буде осадок, чи поміняє колір, чи не буде нічого на дні. Добре, ця вощинка розтане, потім продовжуємо до наступної. Це цікавий факт. Мені цікаво, от дивіться, від чого залежить колір вощини? Від того, який ми віск даємо на заводи, які переробляють нашу вощину на віск, ой, наш віск на вощинку, чи від того, що туди бадяжать, чи від того, як очищають віск від домішок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, від чого залежить, чому у різних виробників різний колір, різний запах вощинки. На вашу думку. Мені самому цікаво, от дивіться, 5 різних виробників, різний колір і кожного різний запах. Віск то ми один той самий здаємо, нема такого, що в різних областях різний віск. Віск як віск. Бджілки ж туди нічого не додають. А те, що на заводах роблять, я не знаю. Так, вощинка у нас Бурджанадзе. Вибачаюсь за прошле відео. Бурджанадзе ще розтає.
Ще трішки залишилось. Також перельємо це відеречко і побачимо. І будемо перетоплювати наступну вощинку дубовика. І також, якщо у когось є вощинка інших виробників воску, вощини, буду дуже вдячний, якщо якось ми можемо домовитися, і щоб ви на пробу просто відправили два листочка вощинки, щоб я міг їх зрівняти по кольору інших виробників. Тому що у нас в цьому році бюджет урізаний і ми що могли, те купили. Цікаво буде зрівняти з іншою вощинкою. Так, зараз воно розтане і потім продовжимо. Так, розтопили ми вощинку Бурджанадзе. Зараз ми перельємо нашу тару. Також відеречко, відеречко чистеньке. Перепрошую, телефон сів. Взяли пару банок. Наступна у нас вощинка йде <clears throat> дубовик. Ось так вона виглядає. Серед двох оставших, що у нас вощинки дві сталося, у нас є дубовик, що в лівій руці, і медове місто. Медове місто найбіліша, дубовик іде друга по білині. Багато каже, що дубовик бадяжить. Ми зараз це перевіримо. Частково перевіримо просто. Беремо його вощинку. Найбільше в коментарях писала негативно про дубовика. Не знаю, це правда чи ні. Ми в цьому році перший раз взяли в нього вощинку. Вощинка ламається. Блін, це вона зберігалася, вся вощинка, що вона зберігається, вона в однакових умовах зберігається. Ставимо їх на воду. Так легкіша вощинка, ніж наша. Хоча зараз ми зламаємо. Ламаємо дубовика вощинки і будемо знімати далі. Поки що поставлю на паузу. Поки <clears throat> наламали вощинку дубовика, ось вона розтає. Ще є прохання, якщо хтось сам катає вощинку із свого воску, чи можна вас попросити два листочка вощинки? Хотілося б попробувати вощинку з натурального воску. Наскільки вона буде відрізнятися від вощинки, ту, що ми купляємо в магазинах, від різних виробників. Буде дуже цікаво побачити колір її, як вона буде ламатися, чи буде осадок також на натуральній вощині з натурального воску, хто катає вдома. <clears throat> Не на заводах, хто дає на переробку, а хто катає вдома. Чи заливає, як правильно сказати. Так, вощинка дубовика розтає, а ми поки що пойдемо зробимо чай.
Дуже вдячний, хто дивиться відео до кінця з самого початку. Це нам допомагає розвивати канал, а також знімати більше цікавих відео. Ми продовжуємо наше відео. Розтопили ми вощинку дубовика. Зараз покажу, як вона виглядає. Вона світла, прозоріша, чим Бурджанадзе. Ось так вона виглядає. Вона прозоріша, світленька. Зараз ми її перельємо. Ось так вона виглядає. Зараз її поставимо в тепле місце. І у нас залишиться вощинка лише медове місто. Медове місто. Так, все. Таке ми поставили. Зараз нагріємо і сполоснемо цю тару нашу. І залишиться біленька вощинка медове місто. Так, наша тара. Тут капля воску залишається, але для чистоти ми його зараз сполоснемо. Все. Сполоснули нашу тару. Тара чиста. Тепер ламаємо вощинку медове місто. Також два листочки. Вона у нас найбіліша. Так, вона у нас ламається як волокнисто. Вона не така крихка, як дубовика. Схоже, схоже. Так, вощинку медове місто ми перетопили. Зараз покажу, як вона виглядає. Вона найсвітліша, я бачу дно. Все. Тут чисто вже. Ось так вона виглядає. Бачите? Так. Тари пластикової в мене більше немає. Відеречка кончились. Чи залишити в тому? Залишу цьому металевіше. Зараз її переставлю в тепле місце і покажу, як що йде остиває.
Зараз покажу. Так, все. Так, секунду. Ось. Ми залишимо так вощинку на ніч. Зараз вкриємо її одіялком, і воно так буде оставатися. Київбджолопром, Біворлд, Бурджанадзе. Тут у нас дубовик і тут у нас медове місто. Якось так. Отак ми зараз його вкутаємо, вже бачимо, починає застигати. Ладно, так залишаємо, не будемо трогати. Все. Продовжуємо наше відео. Ось застиг у нас віск. Зараз ми його дістанемо. Так, це у нас ось такий віск Київбджолопром. Ложимо його наліво. Наступне у нас відеречко Bee World. Оп. Bee World. Наступна у нас вощинка Бурджанадзе. Наступна у нас вощинка Дубове місто. Ой, <laughs> Дубовик. Дубовик. І наступна у нас вощинка йде Медове місто. Медове місто. Так, ложимо його все сюди. Відеречко всі вберемо. І покажемо ближче. Нас цікаве дно. Так. Це у нас вощинка Київбджолопром. Ось такий в неї колір. А ось такий у нас <clears throat> після перетопки вийшов кусочок воску. На дні немає нічого. Все однорідно. Запах такий ж різкий.
Не знаю, чи сюди додають. Багато хто в коментарях писав, що сюди додають барвники, можливо, а також для аромату додають, тому що віск природній не такий ароматичний і не такий колір у нього яскравий. Колір у нього є взагалі білий, сказали. Так, наступна у нас вощинка йде Bee World. Ось такий у нас брусочок вийшов, кусочок воску. Для порівняння. Київбджолопром Bee World. Тут аж, ну, не зеленуватий, а можливо і зеленуватий якийсь трошки відтінок. Наступна вощинка у нас Бурджанадзе. Ось так воно виглядає. Для порівняння вощинка, те, що ми перетопили. Це у нас дубовик. Ось так виглядає. І останній у нас віск — це у нас медове місто. Найсвітліший. Деякі пасічники писали в коментарях, щоб провірили на горілці. Тобто ми зведемо горілку, розведемо з водичкою так, щоб було 44 градуси рівно. Потім будемо кусочок оцього, що ми перетопили воску, кусочок будемо кидати туди зернятко, туди в горілку. І якщо віск натуральний, то він не спливе до самого верху, а буде на середині або на дні. Бо віск потоне. Сказали, якщо тут багато домішок, то віск відразу спливеться наверх. Він буде зверху плавати. Для цього ми перетопили всі наші кусочки і з них вже спробуємо. Ось так воно виглядає. Найсвітліша, на темніша кого. Це дно. Для порівняння найтемніша зеленуватого відтінка — це Bee World. Далі ось такий цей дубовик. Бурджанадзе.
Якщо проведемо експерименти над горілкою, у нас є свій віск, який ми перетаплювали із забруса, який зрізали при відкачці меду. Перевіримо, як він, чи він буде тонути, чи він буде спливати. Якщо він, як сказали, що буде. Як сказали, якщо воно буде потоне віск, а оце буде спливати, ну тут також щось є. Ось такі у нас вийшли кусочки.